двадцять п'ять відсотків прожиткового мінімуму від мінімуму для непрацездатних осіб у дві тисячі двадцять п'ятому році. А оцей прожитковий мінімум для непрацездатних осіб становить дві тисячі дев'ятсот двадцять чотири гривні. І ось двадцять п'ять відсотків від цієї цифри – це сімсот тридцять одна гривня. І що ми маємо, якщо казати про загальну цифру? три тисячі двісті гривень, а це її пенсія, плюс сімсот тридцять одна гривня, це вже доплата. І в ітогі отримуємо цифру три тисячі дев'ятсот тридцять одна гривня – це допомога, так звана, від держави з урахуванням пенсії і з урахуванням ще доплати. Але при цьому цій людині треба витрачати кожного місяця кошти для того, щоб купувати ліки після інсульту, тисяча двісті гривень на місяць, продукти купувати, як мінімум дві тисячі гривень на місяць, комунальні послуги сплачувати дев'ятсот гривень на місяць, побут, транспорт, гігієна триста гривень на місяць. І це ми беремо самі найнеобхідніші витрати. І ось в ітогі чотири тисячі чотириста гривень. І що ж людина отримує? А вона отримує щомісячний дефіцит. А це мінус чотириста шістдесят дев'ять гривень. Тобто три тисячі дев'ятсот тридцять одна гривня – це доход її від держави, допомога. Мінус чотири тисячі чотириста гривень – це її витрати кожного місяця. І дорівнює ця цифра мінус чотириста шістдесят дев'ять гривень, якої не вистачає людей. Ось оця допомога, оця пенсія, оці доплати від держави людям, які мають інвалідність. І ось який висновок. Формально у цій людині є і пенсія, і при цьому є ще доплата. Але людина з інвалідністю оця, вона живе в борг. Або залежить вона від допомоги своїх близьких людей, або від допомоги волонтерів. Ось в чому є оця суть оцієї підтримки від держави для людей, які мають інвалідність. І ми маємо задати самі собі одне питання. Чи можливо вижити на ці гроші людям, які мають інвалідність? І ось реформа, про яку ми казали, так? Реформа дві тисячі двадцять п'ятого року. У дві тисячі